Доброго дня, любі малята! Запрошую вас на заняття з аплікації. Послухайте віршик. Мама брала рукавички, а вони, як дві сестрички, на руках мостилися, пальчики зігрілися. Ось, малята, яка у мене є рукавичка. Давайте ми її прикрасимо. Нам потрібно рукавичка, вирізана з кольорового картону, різнокольорові геометричні фігури, ватні диски та гарний настрій. Тож давайте зробимо пальчикову гімнастику. Рукавички ми вдягаєм, дружно пальці зігріваєм. Рукавичка, рукавичка, дуже гарна і невеличка. Ну що ж, починаємо?
Прийшла зима красуня, мороз щипає щічки, мені сестрі бабуня зв'язала рукавички, на ручки одягаєм даруночки чудові, і зимоньку вітаєм в теплесенькій обнові. Рукавички, рукавички в кольорові смужки, є у мене і сестрички, щоб не мерзли ручки. Кожен пальчик добре знає, хто зв'язав це чудо, то бабуся щиро дбає про внучат усюди. А сніг, сніжок пухнастий нам стелиться під ніжки, і білий-білий настил вкрив ковдрою доріжки. Летять перед санчата, сміємося й сестричка, чекаємо ми свята і дарунків з рукавички. Рукавички, рукавички в кольорові смужки, є у мене і сестрички, щоб не мерзли ручки. Кожен пальчик добре знає, хто зв'язав це чудо, то бабуся щиро дбає про внучат усюди. Рукавички, рукавички в кольорові смужки.
Подивіться, яка гарна рукавичка у нас вийшла. А ви можете зробити рукавичку ще кращу, а допоможуть вам в цьому ваші тата або мами. До побачення!